Так, починає дозрівати у мене перкоче Катріна. Завантажене просто дерево. Там ще скільки під кроною не достиглих. Тут ще вже дозбирується, я на платформу виліз. Показую вам от по провідникові. Це ще Покахонтас нектарин. А це перкоче Катріна. Саме з такою назвою я його отримав. Там, де більш відкрите на сонці, гарне. Може бути він дуже великого розміру, коли більш помірне навантаження в ділянці, де плід. Дуже щільний. Смак при дозріванні цікавий. Я не сказав би, що він солодкий, не кислий. Ну, такий цікавий смак у нього. Непоганий. Мені принаймні подобається. Ще дуже пружний. Ще рано, ще потрібно йому декілька днів. Якщо буде сонце, оті, що вже зверху на сонці, не в кроні, не тіняться, на відкритій ділянці крони, вже можна буде збирати та споживати. Сорт персика Перкоче. Як виявилось, такий тип персика Перкоче означає, що консервний персик з м'якушем, який він не втрачає своєї форми, спеціальний для кондитерських виробів та консервування. Катріна. На цьому все. Дякую за увагу.